Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивні рукавички. Спортивні тренувальні рукавички є необхідним аксесуаром як для чоловіків, так і для жінок. Вони призначені для фітнесу, бодібілдингу, важкої атлетики та занять у тренажерному залі. Забезпечують захист рук, зап'ястя та долоні. Вони чудово знижують ризик появи мозолів та пухирів. Ідеально підходять для різних вправ, пропонуючи підтримку під час важкої атлетики та підвищуючи загальну ефективність тренування. Рукавички мають дихаючу та легку конструкцію, щоб зберегти руки прохолодними під час інтенсивних тренувань. Пропонуємо до вашої уваги дихаючі велошорти. Дані високоякісні шорти спеціально розроблені для велосипедистів, які займаються гірським та шосейним велоспортом. Вони виготовлені з еластичного та дихаючого матеріалу, що забезпечує відмінну вентиляцію та комфорт під час довгих поїздок. Шорти оснащені спеціальною прокладкою, яка надає додаткову амортизацію та підтримку, зменшуючи тиск на чутливі ділянки під час їзди. Вони мають ергономічний крій, тому дозволяють рухатися вільно та без обмежень. Пропонуємо до вашої уваги жіночу піжаму. Це стильний та комфортний вибір для весняного сезону. Виготовлена з м'якого та легкого матеріалу, тому забезпечує приємне відчуття на шкірі, даруючи комфорт під час сну. Набір прикрашений ніжним мереживом і вставками у стилі патчворк, додаючи жіночності та елегантності. Сатиновий матеріал дарує м'якість та комфорт протягом ночі, створюючи розкішне відчуття на шкірі. Халат з тонким поясом можна носити як окремо, так і в комплекті. Пропонуємо до вашої уваги жіночі спортивні шорти. Це ідеальне поєднання стилю та функціональності для активного способу життя. Висока талія забезпечує надійну та зручну посадку, а тканина, що швидко висихає, зберігає прохолоду та сухість під час інтенсивних тренувань. Ідеальні для фітнесу, їзди на велосипеді та занять у тренажерному залі. Виготовлені з високоякісного матеріалу, тому служитимуть довго та надійно. Представлені у різних кольорах, тож ви зможете обрати ті, які найбільше вам до вподоби.
Пропонуємо до вашої уваги браслети для вмивання. Це зручні та м'які пов'язки для зап'ястя, виготовлені з високоякісного мікрофібрового матеріалу. Вони ідеально підходять для використання під час догляду за шкірою обличчя, йоги, бігу чи інших спортивних занять. Браслети допомагають утримувати піт та вологу на зап'ястях, не даючи їй потрапити на обличчя. Мікрофібра ефективно вбирає вологу, залишаючи шкіру сухою. Вони дуже м'які на дотик, приємні для шкіри та не викликають жодних подразнень.